І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Логвін на MINOTAURO, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. То. MINOTAURO. Хочу я його вже прокачати, побачив вже бої, побачив вже е, цю гілку, так, як там вже на восьмих, на, на дев'ятих рівнях е, грали е, саме гілка на MINOTAURO. І ну, ось чудову та цікаву історію таку вам розповім, що ну, багато хто хотів та й хоче, щоб повернули того легендарного Ваффентрагера, в якого барабан там на шість снарядів, так, нахлопушувальний. Але ось вам барабан на п'ять снарядів, нахлопушувальний, в принципі, досить нахлопушувальний. Тут ще єдиний нюанс, що між пострілами треба почекати. Але, в принципі, у нас триста тридцять міліметрів пробиття. Ну, це у нас заряджені кумулятивні снаряди, триста тридцять міліметрів пробиття і п'ятсот тридцять одиниць шкода від пострілу. Так? Є ще у нас основні бронебійні, двісті шістдесят п'ять. Ну, дивіться, ми тут потрапляємо, як зазвичай, проти десяток. Теж дуже броньовані. І я думаю, що, в принципі, якщо в тебе є можливість пограти на поліпшених снарядах, то чому би ні, правда? <laughs> Я ось на аккаунті, на європейському, дуже так, знаєте, нафармив уже за новорічний наступ багато срібла, і я вже собі можу на деяких танках, ну от я там прокачую на дев'ятому рівні зараз на Конкверорі, щоб суперконяшку прокачати, то мені вже легше, я трішки можу навіть постріляти і на поліпшених снарядах, тому що, ну дійсно, завжди грати на основних снарядах це дуже важко, <laughs> я вам скажу. Так. Дуже, знаєте, як я казав, не можеш пробити, то вмикай хитрість, але не завжди ти зможеш вмикнути хитрість, коли в тебе команда не тягне, а треба самому тягнути, а вже щоб тягнути, то треба пробивати. Ну, це мої такі чудові та цікаві історії, ваші чудові та цікаві історії я прошу е, надсилати повід-, повідомленнями, коментарями під відео, так? Так, а ми бачимо, що тут продавлюємо, в принципі, у нас тут перевага. Хоча це ще не точно, але ми продавлюємо, мені так здається, саме місто без проблем. Зараз от просто понагліти тут і суперконяшку забрати. Там я не знаю, за суперконяшкою там хтось стоїть ззаді чи ні. А ну, наш коник поїхав вперед. Знітився, бачимо, суперник знітився. <laughs> Чомусь він. Чи в нього там вибито щось. Так, стоїть ззаді нього сто чотирнадцять. ес пе два. Теж така цікава машина.
Ну і Браніщенське, так, Вафентрагер — це нахлопушувальник, а щоб зрівняти, так, е, броніще. Ну, на мою поважну думку. Але, як зазвичай, коли я кажу браніщенське броніще, то його всі пробивають. А коли кажуть, що в нього броніще зовсім немає, то, ну, в реплеях від підписників, то навпаки його, <laughs> то навпаки він тоді дуже багато натанковує. Що для мене дуже дивно, якщо чесно. <laughs> Ну, напевно, хтось знає, як на неброньованих танках танкувати, або такі суперники е, потрапляють в бій, що не можуть пробити, не знають, куди пробити. Ну, я вам скажу чесно, от в дуельних дуелях е, MINOTAURO, в принципі, якщо заряджений повний у нього барабан, то він повинен перехлопушувати, ну, любого суперника. Так, продавили ми місто. В цей момент, поки я розповідав чудові та цікаві історії, ми програємо воду, і там вже, я так розумію, випучивши очі, лізе армада е, із СТ-шок е, по кей-лінії. Помітили це наші братіші сокомандовці? Я думаю, що помітили. Нам наша тепер задача проїхати тут по центру на цю гірку виїхати. Якщо там хтось стоїть під гіркою, то його перехлопушити або наші братіші перехлопушать. Хотілося б. Напевно, вони все ж таки від'їхали, зашкірилися біля бази. Скоріше всього. Напевне, що суперконкуерору, проконяшці нашій, не потрібно їхати вперед, бо він там буде жорстоко нахлопушений. Так, а ми там втрачаємо танки сім сім вже по бою. У нас просадка по ХП просто величезна. Вже майже мінус шість тисяч. Це навіть проти однорівного бою десяток, це дуже багато, я вам скажу. Чудовий постріл. Ух, тут ще й калібр такий, так? Гармата звучить просто от шикарно. Втратили ми все-таки коняшку. Треба звідси від'їжджати. Чому? Тому що, ну, як один залишився тут, то нам буде непереливки. У нас ем, швидкість ще те задоволення бачимо. Ну, не швидкість, а маневреність, щоб е, з кимось в дуельних дуелях таких швидких танків. Від'їжджаємо. Ну, там впораються. Е, ну, там по К-лінії по-любому їдуть суперники, впораються наші. Можливо, і впораються, якщо вони зараз там, ну, грамотно зіграють. Леопарду, мені здається, треба поїхати туди, в ту ложбінку, е, там, де об'єкт два шість один стоїть, і там вже від КВНів пограти, постріляти. Ну, а нашому герою я навіть і не знаю, що порекомендувати. Їхати вперед на базу він не проїде, там перестріляють. Повернутися назад, ну повернутися назад, в принципі, можна.
Я так думаю, що наш герой теж зараз в роздумах, що робити. Дивіться, що наш герой тепер думає, на мою поважну думку. Він думає е, від'їхати в місто, там зашкіритися, так, десь. Навіть ось тут в ложбінці цій можна зашкіритись, до речі, хоча є артилерія. Так, і чекати ворожин. Ворожини по-любому зараз поїдуть в місто. Вони розуміють, що в місті майже нікого не залишилось. І якщо вони об'єднаються, то вони, в принципі, проїдуть. Леопард, бачите, не дослухався до гравця U A. А СС вже поїхала. Ну там, якщо наваляти дерев е- біля другої артилерії нашої, так, то, я думаю, на лінії. А, він поїхав, в нього там буде дуель на дуель з Юдесом. Ну, ще те задоволення, я вам скажу. Перестріляти Юдес. Чекаємо, почекаємо. Таки я був правий, так? Читаю ваші думки вже. <laughs> Поважно, поважні. Ну і тут таке дерево завалене, ми, ми наче так в імбокущику стоїмо. Поїдуть, по-любому ж поїдуть, так? Там чомусь не вирішили не об'єднуватися по Джей такій лінії суперники. Отже, вони сюди по-любому поїдуть. Нарешті дослухався Леопард один, поїхав в ту ложбінку. Буде прикривати, якщо що. Оба, є, приїхав. Оце у нас буде дуель на дуель тепер. Проти MINOTAURO. <laughs> Сюди поки що перестрілюємо, ні? Не дуже ще й приїхав Проджет. Так, давайте по одному. Сюди. По одному отак виїжджайте, очі випучуєте. Дуель на дуеліще. Запекла. Ах, тепер як тебе пробити? Ще й вибив гармату. Нема пробиття, не показує пробиття. А, в башту не проб'єш. Під е, ствол гармати, ну, можливо, ще артилерія нахлопушує. Гармата вибита повністю. <laughs> Да. Майже поремонтував гармату. І ще ремки нам довго ж чекати. Чудово, вийшов переможцем цієї дуельної дуелі. Три вороги знищено, п'ять тисяч п'ятсот тридцять три настріляно, дві тисячі дев'ятсот шістдесят натанковано. Це по броніщенському броніщі. Зараз бачимо, трішки знітився наш герой. Е, в цей момент бачимо, леопард по центру там під'їжджає, починають наших перехлопушувати. У нас залишається всього дві артилерії в нашій команді. У них перевага величезна. Їхати вперед, ну, в принципі, якщо, якщо пощастить, ми можемо там десь танканути. Так, артилерія, працюємо, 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 працюємо. Ну, треба звестися і в А. Так, втрачаємо ми і артилерію вже. Залишається п'ять хвилин до завершення бою. У нас Колобанова вже не вийде. <laughs> Хотілося б. Ну, якби вони повипучували по одному очі, а так дивіться. Якщо ми навіть перестріляємо зараз е, СТшки та ПТХу, то ще спробую встигнути доїхати до артилерії, яка теж може відпетляти десь. Отже, що, лише надія зараз на те, що вони все ж таки випучать очі та поїдуть всі, зне-, е, захочуть знешкодити нашого героя, а наш герой в цей момент всіх перестріляє. Чудовий варіант на бій, план на бій. Чудовий, просто чудовий. <laughs> Мені подобається. На шість тисяч настріляно, у нас три, е, триста вісімдесят натанковано. І у нас три вороги знищено. Ну що? Стаємо, танкуємо, чекаємо. Може, з'їде все ж таки з захоплення. Хоча я б не з'їхав. Я, до речі, не-, нещодавно зіграв на... Опа, виїхав. Так, перший. Майстер тарану. Чудово. І гуслю з нього збив. Так, чудово цікаву історію встигну дорозповід-, дорозповісти, так? Е, на карті Перевал, на Конкверорі грав. І, е, заїхали ми, продавили ми через льодовик, заїхали на захоплення, і у нас перевага була величезна, але, ну так, знаєте, думаю, зараз поїдемо і всі поздихаємо. І я стояв, е, на захопленні до кінця. <laughs> І ми захопленням, е, отримали перемогу. Так, розповів я чудово цікаву історію. У нас дев'ять хп залишилось, дуель на дуель з об'єктом двісті шістдесят вісім, який не має броніща, але в цей момент захоплюють нашу базу. Ну що ж ти зробиш? Ну, буває таке. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.